Тарас Шевченко, "Тополя". Уривок. По діброві вітер віє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилу, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини, одна-одна, як сирота на чужині, гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.